У Полтаві оживає історія початку вісімнадцятого століття. Завдяки кропіткій праці краєзнавця та художника Олега Лебединського у три де форматі відтворено унікальний макет Полтавської фортеці. Тут із високою точністю передано рельєф місцевості, будівлі, церкви та укріплення.
Храму. На карті тисяча вісімсот тридцять сьомого року отут пустир. Але ж саме на цьому місці, от під номером дев'ять, позначена семінарія. Саме в цій семінарії навчалися і Котляревський.
Глядачі можуть вирушити у віртуальну подорож вулицями давнього міста, побачити Полтаву тисяча семисотих років та відчути її атмосферу. Модель створена на основі архівних документів, креслень і консультацій з істориками та архітекторами.
Так швидко не скажу, ну от виходить так. Дев'ятиповерхівка, ось оця дев'ятиповерхівка, ось отут от невеличкий прохід. Коли ти там ідеш, не віриться, що це колись була вуличка.
Ініціатива стала справжнім проривом у збереженні культурної спадщини, адже вона не лише візуалізує минуле, а й відкриває нові можливості для освіти, туризму та науки. У майбутньому науковець планує відтворити в три де увесь старий центр Полтави. Такі ініціативи мають величезне значення не лише для збереження історичної пам'яті, а й для виховання поваги до свого минулого. Вони поєднують науку, технології та творчість, дозволяючи сучасникам і майбутнім поколінням побачити історію рідного краю зсередини, відчути її дух та усвідомити цінність культурної спадщини.
Недоліки цієї моделі, там дуже багато різноманітних недоліків.